Хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, його родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мої брати, як ми знаємо, вже декілька тижнів ми відчуваємо дуже сильну спеку. Але в цьому є знаміння від Аллаха субханаху ва тааля. І навіть сьогодні, альхамдулілля, у цей джума є в нас кондиціонер, і ми зараз можемо спокійно слухати хутбу, молитися та не думати, коли вже закінчиться, щоб вийти на вулицю. Але ми знаємо, що і на вулиці дуже зараз спекотно. Ми знаємо, що Аллах субханаху ва тааля це робить для того, щоб ми розуміли це. Не просто так. Тому Аллах субханаху ва тааля сказав: «Інна фі халқи ас-самавати вал ард ва ихтилафи лейли ван нахар ла аятин ли улил альбаб». Воістину, в творінні землі та небес, у розмежуванні дні та ночі, у всьому цьому є знамення для тих, хто розуміє. І справжньо віруючий, коли він відчуває спеку, він буде для себе брати головні уроки. Що нагадує мені спека? Але до того, як перейти, що вона мені нагадує, давайте ми згадаємо, як наші праведні предшественники, саліф ас-саліх, як вони, або що вони говорили, коли відчували цю спеку. Муад бін Джабаль, радіаллаху анху, це великий сахаб. Його називають імам Умма. Цей сахаб, він найліпше займався питаннями хараму халялю, тобто був вченим серед сахабів. Коли він помирав, помирав, все, от-от зараз прийде смерть до нього. Навіть декілька разів він був в непритомності. Один раз, два рази. І коли він прийшов до себе, він звернувся до Аллаха субхану ва тааля та сказав йому: Аллахумма, о мій Господь, ти знаєш, що я не любив це життя. Ти мені дав дуже довге життя. Він прожив дуже довге. Ти знаєш, валлахи, ти знаєш, що я це не любив, це життя. Але є три речі, які заради цього я готов жити ще далі. Є три речі, заради цих речей я готов ще більше жити. Перше – це киямул лейль.
Коли люди вони сплять, я люблю просипатися, коли холодно, та читати киям. От заради цього я хочу жити. Друге, він сказав, я люблю збиратися з мусульманами, щоб це зібрання було з користю. Тобто, говорити про Аллаха субхану ва тааля, або читати зикр, зікр, або читати Коран, або говорити про питання фікху, що можна, що не дозволено. І останнє третє – сильна спека та спрага, жажда. І особливо, коли є сильна жажда, спрага ця, або жара, оце спека, і що в той час тримати піст. От заради цього я хочу жити ще далі. далі. Тобто, дивіться, Муад бін Джабель. Для нього спека це було найкраще, що він мог взяти в цьому житті. Також Умар ібн Абдул-Азіз, радіаллаху анху, передається, що коли вони готувалися до джаназа, було дуже спекотно. Група людей відійшла до тіні і піднялась пиль. І вони почали сховатися від сонця та від пилі. Коли вони закінчили джаназа, Умар ібн Абдул-Азіз, він почав плакати. Почав плакати. Та прочитав вірш. Звичайно, вірш арабською мовою він набагато яскравіший, але е, смисл, що він сказав? Що ви боїтесь, щоб ваша зачіска і ваше обличчя зіпсувалося від того, що сонце, зіпсувалося від сонця. Ви боїтесь, але ви ж розумієте, що прийде час, коли ви будете лежати в землі. Вам буде там холодно, у вас не буде там настрою, і ви будете під землею. Тому не зробіть так, щоб ваше життя не було напрасним. Ви зараз просто від сонця ви боїтесь сонця трошки, або від пилі ви ховаєтесь, але ви ж повинні розуміти, що прийде час, ми все помремо. І ви будете лежати в землі, в пилі. Тому не втрачайте своє життя просто так. Зробіть щось корисне для себе. Також, шановні мусульмани, передається, що сахаба, коли вони пили прохолодну воду, вони починали плакати. Чому починали плакати? Тому що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав, перше, що в судний день Всевишній Аллах субхану ва тааля спитає за блага, це буде здоров'я та прохолодна вода.
Навіть зараз, шановні мусульмани, коли ми тримаємо прохолодну воду, у цю спеку ми починаємо пити, що ми відчуваємо? Єдине, що ми кажемо, альхамдулілля. Але це є милостю Аллаха субханаху ва тааля. І це, шановні мусульмани, нагадувало нашим предшественникам і також нам зараз, що буде відбуватися в судний день. Що буде відбуватися в судний день? Передає це від Аль-Мікдад, радіаллаху анху. Він сказав, що я чув, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав, у день Воскресіння сонце буде наближено до людей і виявиться від них на відстань однієї милі. Міль. Скільки це? тисяча дев'ятсот метрів. Одна міля. І коли цей хадис почув Сулейм ібн Амір, він сказав, валлахі, я не зовсім розумію, що він має на увазі. Міль – це міль як міра довжини, чи паличка, якою мажить наше око сурьмою. Тобто в арабській мові мілюн є два значення. Це міра довжини та паличка, якою сурьмою мажуть очі. Тобто дивіться, шановні мусульмани, настільки воно буде ближче до нас. Зараз сонце від землі скільки кілометрів? сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від землі. сто п'ятдесят. Якщо вона трохи наближиться, що буде з нами? Нічого не буде. Повністю нічого не залишиться. Згорить все. Або вона відійде назад. Що буде з нами? Замерзнемо. Ви уявляєте, що буде з нами в судний день? Наскільки там буде спека? Тому, шановні мусульмани, коли сахаба, вони відчували цю спеку, вони згадували. Згадували цей хадис. Також посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: «Фа інна шиддатул харра мін файху джаханнам». Воістину, спека посилюється від того, коли джаханнам розширяється. Коли ми відчуваємо ще більшу спеку, ми повинні згадати, що ад, він розширяється. А його довжина, ширина, вона, ми навіть не знаємо, наскільки вона велика. Також передається, шановні мусульмани, Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав від Абу Гурейри, передається цей хадис. Свого часу полум'я джаганнам, плам'я аду, поскаржилося Аллаху субханаху ва тааля. Ад звернувся: о мій Господь, я, моя частина поглинає іншу частину, поглощає іншу частину. Із-за того, що там нікого немає. І ад він стає ще більше і більше і більше. Тоді Аллах субханаху ва тааля дозволив йому зробити два видохи. Коли ми відчуваємо сильний холод, це перший видох. Коли ми відчуваємо сильну спеку, це другий видох. Взимку та влітку. Шановні мусульмани, це найліпше нагадування нам, що чекає людей. Від люди, які будуть в аду, в джаганнам, вони звернуться до людей, які будуть в раю. Дайте нам те, або дайте нам воду і те, що вам дав Аллах субханаху ва тааля. Ан афіду іля ма. Дайте нам афіду, дайте нам те, що вам дав Аллах субханаху ва тааля. На що вони скажуть? Нам Аллах субханаху ва тааля заборонив це вам давати невірним. І коли сахаба, вони приймали душ, або коли гаряча вода, вони обжигалися цією водою, вони починали плакати та згадували про ад, про джаганнам. Аллах субханаху ва тааля він сказав в Корані: «Юсаббу мін фавқи руусихім хамім». Ті, хто буде знаходитися там, на них буде поливатися окріп, кипяток на їх голови. Тому це нагадування нам, шановні мусульмани. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, коли він був сахаб, рядом з сахабом, він завжди їм нагадував про те, щоб вони зверталися до Аллаха субханаху ва тааля та читали дуа «Аллахумма аджирна мінан нар». Що це означає? О Аллах, врятуй нас від аду, від джаганнам. І ця спека, спека, шановні мусульмани, вона нагадує нам, що будуть відчувати люди, які будуть там. І що ми повинні робити зараз для того, щоб Аллах субханаху ва тааля врятував нас від полум'я пекла. Культу ма самі'тум, вастагфіруллах лі ва лакум, ва фавзул мустагфірин, вастагфіруллах, іннаху лагафурур рахім. Астагфіруллах. Іннаху Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Шановні мої брати, також спека, вона повинна нагадувати, нагадувати нам завжди допомагати своїм братам. Альхамдулілля, в місяці Рамадан ми якось намагалися більше і більше це робити. Але після Рамадану, звичайно, ця мотивація, вона стала набагато менше. Але ми повинні пам'ятати, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Афдалю садака сак'ятуль ма, сак'юль ма». Найліпша милостиня – це наповнювання водою. Тому, шановні мусульмани, люба садака, яка буде допомагати нашим братам, це є великим поклонінням, великою допомогою. І за це ми будемо брати винагороду. І ми просимо у Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам мудрість, щоб ми були із тих, хто розуміє це, який практикує в своєму житті. І це знаміння не просто так для нас, шановні мусульмани. Ми повинні думати, практикувати це і також згадувати та нагадувати іншим. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захисту для всіх мусульман цього світу. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іда радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. Аллахумма інна нас'алука аль-афу валь-афия ват-тамкин ван-наср ли-умма Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. Аллахумма изз аль-ислам валь-муслимин. Аллахумма изз аль-ислам валь-муслимин ва адилл аш-ширк валь-мушрикин. Аллахумма ихфаз муслимина фи кулли макан, фи Судан, фи Фалестин, фи Йемен, фи Сурия, фи Магриб, фи Либия, фи Хинд, фи Сурия ва фи кулли макан. Аллахумма ихфаз муслимина фи Украина. Аллахумма ихфазна мин кулли су валь макрух. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алян наби. Я айюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янха анил фахшаи вал мункари вал баги я'идукум ла'аллакум тазаккарун. Ва акимус салат.